Так. Да, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги! Дуже радий вас всіх бачити. Шановні друзі, шановні колеги, дорогі глядачі, сьогодні нас ласкаво приймає надзвичайно цікава кафедра, яка викладає декілька надзвичайно важливих е, освітніх компонентів. І я бачу здобувачів освіти. Якої освітньої професійної програми?
Медицина.
Медицина. Ну, це який курс?
Шостий.
Шостий. Ну, на шостому курсі мають бути тільки складні питання, так? Тому перше складне питання для всіх – назва кафедри.
Кафедра онкології та радіології з радіаційної медицини.
Тобто викладається декілька освітніх компонентів, так? Так. Так. Ну, я дуже радий представити всім, хто, на, хто, хто ще не знає, завідувача кафедри, професора Володимира Баштана, завуча кафедри, доцента Оксану Муковоз і здобувачів шостого курсу групи
дев'ять
дев'ять Н. Надзвичайно приємно. Зараз в мене є можливість, дорогі друзі, посидіти в колі студентів. Ви знаєте, сам згадую ті чудові часи, коли і з величезним задоволенням би їх повернув би, до речі, якби була б така можливість. Але сьогодні, безумовно, враховуючи, що ми знаходимося на кафедрі онкології, радіології, радіаційної медицини і питання, шостий курс. Декілька місяців і вже дипломовані фахівці. Чи думав хто-небудь з вас зайнятися все ж таки такою важкою професією, як онкологія або радіологія? Є бажаючі?
На даний момент я не планую займатися, ставати онкологом, тому це дуже важка і важлива професія на даний момент, так як після, я думаю, Чорнобильської аварії у нас дуже зросла кількість хворих на онкологічні захворювання, а також вплив екології е, сприяє розвитку онкологічних захворювань. Але я б не пов'язала свою, своє життя з цією професією, так як, поступаючи ще сюди, я хотіла стати лікарем-педіатром, і я сподіваюся, що моя мрія здійсниться, я стану цим лікарем.
На вашу думку, якими якостями треба володіти, щоб стати справжнім хірургом-онкологом після того, що ви побачили тут, в стінах Полтавського обласного онкологічного диспансеру?
Я вважаю, що людина, яка вирішить все-таки пов'язати своє життя з такою надскладною професією, як онкологія, вона має бути найперше це професіоналом своєї справи, чітко знати і виконувати свою роботу. А також однією з важливих, ну, як для мене рис, це є людяність, ну, якби Емпатія, яку можна проявляти до хворих, і якби як це для всіх лікарів, це бажання допомагати цим хворим, адже це дуже поширена проблема на наш час.
Я вам дуже вдячний, і, мабуть, найголовніше, що онколог пер-, передусім не має права на помилку. Правильно? Бо ця помилка може, на превеликий жаль, коштувати пацієнтові життя. Я вам дуже дякую. Шостий курс, передусім, це досвід. Скажіть, будь ласка, за всі шість курсів, чи можете ви назвати предмет, який вам запам'ятався як найважчий, і предмет, який ви вважали найпростіший, от групою причому?
Внутрішня медицина найважча.
Біохімія найважчий.
Ага, найважче. Внутрішня медицина, біохімія.
Фізична культура найлегша.
А
Реабілітація чи культура.
ви маєте на увазі фізична культура, а не реабілітація, так? Ага, добре. Шановні колеги, ну, вже колеги, я хотів би так вас називати, буквально так. Скажіть, будь ласка, нас будуть дивитися, перш за все, студенти першого, другого курсу, так, можливо, майбутні абітурієнти, тобто школяри. Яку пораду ви дасте нашій молоді, яка щойно вступила, ось вивчає, робить перші кроки в анатомії, в гістології, да? Може, якісь риси навчання, можливо, якимись якостями студент нашого університету має обов'язково мати, так, щоби, ну, по-перше, дійти до шостого курсу, по-друге, гідно дійти, так, до шостого курсу. Які ви поради дали першокурсникам і майбутньому абітурієнту?
Терпіння.
Терпіння, чудово.
Наполегливості.
Наполегливість.
Хотілося б сказати, що з подальшими курсами буде вже легше, ну, коли вже більш буде визначеність, яку ти хочеш обрати професію. Попервах буде тяжко, <laughs> а далі.
Ну і тоді останнє питання, скажіть, не передостаннє, перепрошую. Після якого курсу ви вже відчули, що стало легше?
Ну, напевно, для себе, це на мою думку, я відчула, що після третього курсу мені стало легше, я визначилася, яку спеціалізацію хочу обрати, і тому мені стало після третього.
Ага, ну, в мої часи казали так: склав фармакологію, можеш одружуватися і що? Зробити великий видих. Такий, да? Ну, зараз, бачите, дещо е, змінилося, але, мабуть, крок один, так? Це була та межа, після якого можна було так видихнути, так, і вже починати опановувати клініку.
Так, так, так.
Так? Ну і останнє питання. Ми сьогодні знаходимося в стінах кафедри онкології, як ви вже, вже визначили саме. Ваша думка про колектив цієї кафедри. Цікаво навчатися, не дуже цікаво навчатися. Чи надається можливість щодо практичної підготовки? Що ви бачили цікавого під час навчання? Будь ласка.
Е, Сьогодні були на перев'язки пацієнта з приводу видалення меланоми е, черевної стінки.
Е, Було проведено видалення меланоми разом з навколишньою клітковиною і видаленням регіонарних лімфатичних вузлів
Операція Дюкена.
е, по операції Дюкена.
Наскільки я зрозумів, що здобувачі освіти ще беруть участь в поліклінічному прийомі, правильно?
Так, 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 так.
Поліклінічного відділу.
Так.
Будь ласка, ваше враження.
Ну, ми кожного дня на кожній парі ми ходимо в поліклінічне відділення. А вчора ми з моєю колегою ходили на, до лікаря-гінеколога-онколога, проводили огляди. Це великий опит і нові знання ми отримуємо. Ми можемо задавати питання, які нас е, цікавлять, і нам розповідають. Все, нема такого, що нам відмовляють, нас запрошують туди, чекають там, тому приємно е, знати, що тобі пояснять, і ти це можеш побачити на власні очі, а не тільки прочитати книжці чи побачити на картинці.
Шановні колеги, у нас сьогодні є унікальна можливість поспілкуватися із завідувачем кафедри. Взагалі він, вся кафедра, один із прерогативних напрямків сьогодні – це профілактика онкологічних захворювань та ускладнень саме молочної залози. То, вельмишановний Володимир Петрович, розкажіть, будь ласка, що на тепер відносять до передракових станів молочних залоз взагалі?
До передракових станів відносять дисгормональні гіперплазії грудної залози. В народі називаються це мастопатії. Вони є дифузні, фіброзні, кістозні, змішані. Но в двадцять дев'ять відсотків випадків ці захворювання, як їх не лікувати і не спостерігати за ним, вони можуть переродитися в рак.
На превеликий жаль.
На превеликий, на превеликий, так.
Да. Володимире Петровичу, а от на сьогодні я знаю, що рак помітно помолодів. Чи впливає вік на схильність до раку молочних залоз?
Дуже впливає, Давид Соломонович. Нас дуже лякає ранні раки. У нас, як жінка в сімдесят-вісімдесят років, ми її оперуємо, ми знаємо, що з нею буде після комплексного лікування все в порядку. Ми дуже хвилюємося, як це в тридцять, в двадцять років і так далі. А, на жаль, такі випадки є і дуже багато. Цією проблемою займаюся я, як Оксана Євгенівна Муколоз. От ми стараємося лікувати.
На, на превеликий жаль, тому, шановні глядачі, увага, увага і ще раз увага. Скажіть, будь ласка, на сьогодні є взагалі бажання студентів йти в онкологію? От якщо взяти в відсотковому плані, на сьогодні, кількість інтернів збільшується, зменшується на сьогодні?
На жаль,
На жаль, кількість інтернів зменшується. Вони приходять на пари, бачать, як тут складно, емоційно складно. Професія – це як професія, і хірургія, і гінекологія, але емоційно паці... студенти бачать, що пацієнти складні, з ними треба розмовляти, бути доступними двадцять чотири на сім. І не всі згодні з цим, не, не всі готові жертвувати двадцять чотири на сім себе віддати пацієнтам. Але ще й багато ж паліативу. Паліативна допомога, хоспісна допомога – це дуже важкий кусок роботи в онкології, там, де занедбані форми раку, де ми не можемо допомогти радикально, але повинні дати можливість прожити той період часу, який залишився, якісно і комфортно. І це навіть дуже складно, і студенти не хочуть, на жаль.
У мене ще одне питання до пані Оксани. Коли я запитував студентів, я бачив її такі радісні очі, скоріш за все, вона в цей момент свої студентські роки згадала.
Згадала.
Так? Тож, пана, пані Оксана, а, а на ваш погляд, який був ваш такий надзвичайно важкий предмет, який вам важко давався? І який предмет ви так пройшли, як одна секунда?
Ем, наразі діти зазначили, що їм внутрішня медицина була важка. Для мене внутрішня медицина і у професора Гондельберга, і у професора Катеринчука була, ну, як по маслу, легка і непринужденна. Мені було дуже легко, і я навіть думала, що, мабуть, я стану терапевтом. Мені було легко. А ось такий предмет, як фармакологія, Давид Соломонович, був, був дуже важкий.
Я ж не даремно згадав.
Мені казалося, що якщо я його здам, все, я вже на сто відсотків лікар. А на п'ятому і шостому курсі воно не важко давалося, але було дуже важко опанувати весь той матеріал, який подавався. Це кафедра хірургії у професора Гіленка. От вона мені була важка. Важка, бо ми інструментарій зазубрювали від А до Я. Я, мені зараз підніми любой москіт або піан, і я буду знати, що це. От. І ход операції. Це мені дуже допомогло далі стати онкохірургом і протокол операції писати мовою гарною дуже легко стало завдяки цій кафедрі.
Дуже дякую. Ласкаво запрошуємо не лише до лав студентства Полтавського державного медичного університету, а кафедра онкології завжди готова вас навчити цій цікавій спеціальності. Шановні колеги, сьогодні ми завітали ще до однієї групи. Це здобувачі якої освітньої програми?
Стоматологія. Який курс?
Четвертий.
Четвертий курс. Ви йшли сюди з якою метою або з якою думкою? А якби швидше пронесло б цю онкологію, та підемо далі в свою стоматологію. Чи навпаки, хтось може вважає, що це той предмет, який обов'язково може знадобитися в вашому професійному житті?
Це дуже важливий предмет, е, тому що є такий термін, як е, онконастороженість, і кожен лікар має передбачити і попередити виникнення передракових е, захворювань, ракових і взагалі пухлин.
Не передбачте, що він має виключити, да? Не, не дивлячись, яким діагнозом прийшов пацієнт.
Виключити, так. Так.
Ну, в мене вже невеличка сльоза, шановні друзі, пішла, від того, що на першому занятті вже йде онкопересторога. Скажіть, будь ласка, а ви на радіології вже тут були? Бо кафедра подвійна, да? Два таких, на, на, на променевій терапії.
Так, були на третьому курсі, так.
На якому?
На третьому.
А, вже на третьому курсі. Скажіть, будь ласка, чи були цікаві якісь стоматологічні, можливо, рентгенограми вам показували? Чи зрозуміли ви, наскільки важлива комп'ютерна томографія?
Звичайно, там в кінці е, плану було і комп'ютерна томографія, і ортопантомограми, то ми більше змогли дізнатися про те, як е, описувати їх і, і побачити, е, стоматолог може, що на цих ка те-знімках або рентгенівських знімках.
І зрозуміли переваги ка те над звичайними знімками, які, наприклад, там внутрішньоротові або панорами.
Тобто зрозуміло, наскільки це важливо в практичній діяльності, так, наскільки я зрозумів?
Так.
Добре. Ну, наскільки ви знаєте, онкологія – це спеціальність освітньо-професійної програми медицини, так, закінчення. Як ви думаєте, чи можливий такий варіант, щоб стоматолог став онкологом?
Звичайно, якщо це буде онкологія щелепно-лицевої ділянки, думаю, якщо стоматолог обере хірургічну спеціалізацію, то він може стати і онкологом також.
От, на превеликий жаль, це офіційно неможливо, але якщо взяти історію, саме на цій кафедрі працював видатний онкостоматолог, доцент Адабашьян Артур Леонідович, це був мій найулюбленіший вчитель. Більш того, от зараз я зайшов в цю кімнату, а в мене тремтить серце, саме в цій кімнаті ми з Артуром Леонідовичем, наша група, і займалися. Але віднять приблизно тридцять років назад якраз вийде. І надзвичайно приємно, що це тепло викладачів цієї кафедри і та наполегливість здобувачів, які я бачив, ну майже нічого не змінилося. Представтеся, будь ласка, нашим глядачам.
Асистент кафедри онкології Гагал Олександр Володимирович.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ви викладаєте і здобувачі освітньої програми, і медицини, і стоматології, я так розумію. Чи відрізняються здобувачі освітньої програми стоматології?
Чи не приходять вони, ну, залиште, ми стоматологи, ну на що нам там?
Ні, ви знай-, ви знаєте, не було таких груп, які прийшли б і просили залишити. Вони більш направлені безпосередньо, більш цілеспрямовані. Звичайно, що деякі теми даються їм трішки складніше. Питання і теми, які стосуються ротової порожнини, все-таки вони більш поглиблюються, оскільки ці знання їм необхідні для практичної діяльності. І це досить, скажімо так, прекрасно. Те, що юні колеги, вони цікавляться нашою наукою, цікавляться і здобувають той багаж необхідних знань, який їм допоможе в практичній діяльності.
Я вам дуже вдячний.
Спасибі вам.
Бажаю міцного здоров'я всім і надійся рецес.
Давайте проведемо Давида Соломоновича.
Дякую.
Шановні глядачі, а в коридорі онкологічного диспансера я зустрів нашу випускницю, яка люб'язно дала згоду сьогодні поговорити зі мною. Я вітаю пані Анну Вовк, випускницю нашого університету, яка сьогодні вже є практикуючим лікарем-онкологом.
Так.
Так, пані Анна, скажіть, будь ласка, на сьогодні от є, знаєте, такий сум за студентськими роками? Чи вже настільки професійне життя вас захопило, що і забули оті студентські часи?
Е, Ні, ви знаєте, сум безперечно є, тому що студентські роки — це щось таке незабутнє, незабутній час у житті кожного студента, тому дійсно е, буває іноді, е, скажімо так, е, ностальгія <laughs> бере верх. Ну, але все ж таки, ви знаєте, дуже вже там, на коли інтернатура почалась, дуже вже хотілося самостійності, дуже хотілося бути вже самостійним лікарем. Тому зараз уже минув майже рік як лікар, уже не інтерн, а лікар, тому це теж дуже, дуже, дуже цікавий час і цікавий досвід.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, що вплинуло на ваш вибір спеціальності? Ну, така тендітна, красива дівчина і така серйозна, можливо, дещо консервативна спеціальність.
Саме онкології. Ну, ви знаєте, взагалі завжди мені онкологія здавалась чимось таким дуже цікавим, не нудним, тобто дуже багато є в онкології зараз новинок, вона розвивається. Тому вибір пав саме на онкологію, і тому, коли почалася, здається, на п'ятому курсі курс онкології, також на кафедрі цей інтерес ще більше під, підвищився, скажімо так. Тому ні в якому разі не жалкую ні на один відсоток.
І скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, ви займаєтесь сьогодні онкологічним захворюванням шкіри здебільшого, так?
Ну, в основному шкіра, так.
Або, скажіть, будь ласка, на сьогодні ця проблема поширилася?
Дуже поширена, дуже поширена і, на жаль, вона дуже запущена.
Е, Люди приходять уже з дуже великими пухлинами, е, тому це зараз проблема, ну, дуже, <laughs> дуже поширена, на жаль.
Чи вважаєте ви от доцільним саме під час навчання сьогодні, можливо, вводити нові теми на етапах от ранньої діагностики, можливо?
Рання діагностика е, беззаперечна, тому що якщо ми беремо, наприклад, меланому, да, не, не класичний просто рак шкіри, беремо меланому, то профілактичні огляди це от прямо, ну, раз на рік це обов'язково повинно бути, тому що спіймати меланому на ранній стадії це дуже важко і це дуже класно, тому що тоді це майже стовідсоткове вилікування, і, ну, я вважаю, що треба так, от саме профілактичні теми щодо виявлення раннього раку шкіри, ранньої меланоми обов'язково.
Ну і останнє питання, нас будуть дивитися не тільки дорослі, нас будуть дивитися діти, школяри, можливо, студенти перших курсів. Чи є у вас якийсь секрет вашої спеціальності? Чи може секрет вашої спеціальності?
Секрет?
Чи може ви порадите, чому треба звернути увагу на онкологію? Тобто пропіарити вашу таку гарну професію?
Ну, ви знаєте, секрет насправді дуже простий. Треба просто любити те, чим ти займаєшся. Треба йти на роботу з задоволенням, а не скрипя зубами, як то кажуть. Треба цим горіти, мати до цього інтерес, і тоді все вийде, все, все буде виходити на мільйон відсотків. Тому просто треба дійсно мати велике бажання і велике серце, як для лікаря.
Я вам дуже вдячний за нашу таку співбесіду, не лише як лікарю, а як випускниці нашого університету.
Так, дуже приємно, взаємно.
На все добре.